Новий рік не за горами, тож у Черкасах уже розпочався ялинковий ярмарок. Цього року новорічна красуня обійдеться у сімдесят гривень і вище у точках роздрібної торгівлі. Аби придбати дерево дешевше, слід поїхати безпосередньо до лісгоспу. Про особливості цьогорічної ялинкової торгівлі розпитаємо у продавців на центральному ринку. Так, ми бачимо, що ти продаєш новорічні ялинки. Розкажи, будь ласка, яка тенденція цього року, скільки вони коштують, від чого це залежить і де взагалі беруться такі красуні?
Так, я поясню, дійсно, в цьому році я займаюся цією справою, яка триває десять днів, тобто такий міні-заробіток. Ну, я кожного року цим займаюся. В тому році займався, позатому році займався, і в цьому році ми вирішили з братом Юрієм знову ж цим справою зайнятися. Беру ці ялинки я, звичайно, в лісгоспі, Комсомольськ, Кам'янський район, село Тимошівка, місто Грушківка, у лісничих, у лісників. Всі ялки я закуповую, звичайно, за ціну, оптову ціну. Ці йолки, вони завірені нотаріусом, все чіповано, все офіційно, тобто проблем немає, в принципі. Щодо продажі по ціні політики, ціна політика, в принципі, в цьому році таких відмінностей високих немає, якщо порівняти з тому році, там ціна політика коливається там від п'ятдесяти. В принципі, закупка десь залишилась така, як і була. Ціна політика, в принципі, ну десь плюс-мінус десь десять, двадцять, тридцять гривень десь вище, звичайно. Ну, щодо, щодо таких красунь, то я скажу, можу одне сказати, що от такі красуні, як ми продаємо, то в місто Черкаси, то їх не дуже, їх дуже мало, їх дуже мало. Це яка ті одиниці, і, і в цих лісгоспах, де ми де вирощують такі крас-, красуні, там дійсно на високому рівні працюють всі ці працівники, і ми з ними співпрацюємо не перший рік, і не другий рік, я думаю, надалі ми будемо працювати. То я задоволений, в принципі, цим, яка, цим підприємством, цим лісгоспом. Дякую їм за те, що вони нам дають таку можливість. І ми, в принципі, радуємо людей, люди задоволені, запитують постійно: хлопці, де ви таке берете, що ви це? А ми говоримо, откуда? Я говорю, з Голлівуда. Ну, відповідно, я не пояснюю, откуда, бо не яка всі секрети не розкриває. Але те, що вона кримчаночка, сорти, ви розумієте, ви бачите на ці бархатні іголочки, ось дуже суперові.
Ялинковий ярмарок у Черкасах діятиме до тридцять першого грудня. Усього визначено двадцять п'ять місць, де з восьмої ранку до двадцятої вечора на законних підставах здійснюватиметься відповідна торгівля. Відповідальність за утримання площ ярмарків та прилеглу територію покладено на підприємство «Черкаські ринки». Муніципальна інспекція спільно з поліцією має забезпечити недопущення торгівлі новорічними ялинками у невстановлених місцях. Звісно, порушників, які торгують нечіпованими хвойними без дозволів, вистачає кожного року.